Стартував проект ЄС із поліпшення водних ресурсів у міжнародних річкових басейнах. Українські експерти беруть активну участь у обговоренні його майбутніх заходів. Учасники, а це 6 країн Східного партнерства, сформулювали завдання, очікувані результати заходів, що їх буде вжито. Залишиться визначити басейни річок, для збереження яких буде докладено зусиль. Спочатку реалізують кілька пілотних проєктів, а потім, враховуючи їх досвід, здійснять повномасштабні реформаторські ініціативи.
Is not a fixed-term process.
Уперше фахівці водної безпеки шести країн зібралися разом за одним столом.
Instead, it's a long-term commitment
Вірменія, Азербайджан, Білорусь, Грузія, Молдова та Україна беруть участь у проєкті ЄС із захисту довкілля міжнародних річкових басейнів.
as open as possible. Has been there and supporting the different
Розуміння того, що басейни річок не мають адміністративних кордонів, а дбати про їхню чистоту мають усі країни, якими ці водойми пролягають, покладено в основу Європейської водно-рамкової директиви.
Директиву уклали багато років тому, але оскільки тепер і Україна, і ЄС перебувають в процесі укладання угоди про асоціацію, то існує потреба допомогти Україні засвоїти деякі підходи до планування річковими басейнами, які вже існують та діють в ЄС.
Agreement. And we try now trying to transfer a part of this knowledge to countries in Ukraine, because there is a political process in place which is called the Association Agreement. It's an agreement between the European Union and Ukraine on a number of common grounds, common policy areas, which also includes water and water management.
Загалом цей проект має розвинути і зміцнити моніторинг стану річкових водних об'єктів в Україні, тому що моніторинг здійснюється в країнах ЄС, і це є міжнародно визнаним підходом.
That is why we try to get closer to Ukraine, getting closer to the
Нову водну політику Європи згодні переймати і в Грузії. Зокрема, там воліють рухатися у бік сучасних інструментів управління водної галузі, замість того, щоб контролювати лише хімічний склад води за пострадянськими стандартами, тобто робити висновки, порівнюючи показники з гранично допустимими концентраціями.
Мы поставили себе задачу максимально интегрироваться с Европейским Союзом, со всеми его директивами и требованиями и так далее. Соответственно, любой проект, в котором участвуют страны европейского соседства, для нас важен. И тем более для нас важен проект, который берет себе целью улучшить водные ресурсы, потому что <clears throat> для Грузии один из главных приоритетов – это ее водные ресурсы.
Окрім того, цей проект уперше поставив за мету поліпшити і стан підземних вод. Нинішні технічні новації дозволяють моніторинг на якісно новому рівні.
По предварительным данным, которые мы собрали на первой фазе проекта, мы убедились, что мониторинговые системы подземных вод несовершенны, и нам надо будет постараться предложить такие мониторинговые системы, которые более или менее будут соответствовать требованиям водной рамочной директивы.
Україною течуть понад 20 річок, що є спільними з іншими країнами. Це іще один стимул адаптувати законодавство до чинних норм Європейського Союзу.
Даний проєкт, він передбачає не тільки такі практичні якісь кроки, він передбачає удосконалення методичної бази. Тому для нас це важливо. Напрацювання, які виписані в цьому проєкті, ми зможемо Ну, перенести їх на інші басейни. А транскордонні басейни практично Україна, ну, так розташована, що всі басейни річок являються транскордонними, крім Південного Бугу.
Проект «Захист навколишнього середовища міжнародних річкових басейнів» розрахований на 4 роки. Його кошторис – 7,5 мільйонів євро. Ці кошти підуть на поліпшення стану екосистем у 4 пілотних басейнах, назви яких стануть відомі наприкінці наступного місяця.